Санкції проти Ізраїлю, нові штурмові підрозділи із числа засуджених Збройних сил України та нові авіаційні боєприпаси від Ірану для Російської Федерації. Вітаю, дорогі друзі, що треба знати на ранок вівторка, 28 травня. В підрозділах Збройних сил України з'являться нові штурмові підрозділи. Вони будуть скомплектовані виключно із звільнених засуджених осіб і залучені для ведення штурмових дій на лінії бойового зіткнення. Про це повідомляє міністр юстиції Малюська. Міністри закордонних справ європейських країн розглядають введення санкцій проти Ізраїлю за порушення гуманітарного права. Нагадаю, що напередодні Міжнародний суд ООН виніс постанову стосовно Ізраїлю, зобов'язавши його припинити військову операцію в Рафаху та надати доступ гуманітарним місіям до сектору Газа. Іран поставив Росії нові авіаційні боєприпаси. Про це пише військовий глядач Юліан Рьопке. Такі висновки він зробив після вивчення знімків упавшого БПЛА типу «Шахед» в Курській області. Москва та Пекін намагаються завадити Сполученим Штатам Америки використанню космічних програм на землі. Також Росія повернулась до розробки авіаційної лазерної зброї, яка буде здатна завдавати ударів по розвідувальним супутникам. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.